Це 194-й день українського спротиву. Працює Медіа Центр Україна «Ukrinform». Мене звати Василь Самохвалов. Наш гість Григорій Плачков, колишній очільник Державної інспекції ядерного регулювання, точніше з 2017 по 2021 роки, правильно?
Так.
От, будемо говорити про таку важливу тему, як ЗАЕС, ядерна безпека, місія МАГАТЕ і таке інше. Пане Григорію, перше питання. Поясніть, як експерт не експертам. Що це була за місія, які можуть бути її результати, які можуть бути висновки, як ви це оцінюєте безпосередньо з експертної точки зору?
З експертної точки, дякую за запитання. З експертної точки зору я все ж таки оцінюю цю місію позитивно, оскільки місія все ж таки доїхала до Запорізької атомної електростанції за більш ніж 5 місяців. Да, місія є інформація, що вона тільки що залишила Запорізьку атомну електростанцію. Два експерта залишились далі працювати на Запорізькій атомній електростанції. Тому, з одного боку, це є достатньо позитивним таким моментом, тому що, по-перше, інспекція повинна була розібратись в трьох основних речах. Це нерозповсюдження ядерного матеріалу, якого достатньо багато на Запорізькій атомній електростанції у різному вигляді. Він і у вигляді свіжого ядерного палива, і відпрацьованого. Друге, це в ресурсності атомної електростанції, чи вистачить ресурсу у морально-психологічного ресурсу у персоналу і далі професійно виконувати свої обов'язки, як вони це робили і роблять. І третій – це розібратися все ж таки з фізичним захистом об'єкту. Тому, на мій погляд, з деякими висновками, які були представлені паном Гроссі, можна все ж таки там поспілкуватися, і я все ж таки підвищив деякі рівні, але наразі звіт ще не підготовлений, тому, на мій погляд, давайте дочекаємось звіту і потім будемо його критикувати або з ним погоджуватися.
Якщо у когось будуть запитання, прохання дати знати. В мене є питання, їх два, і я не знаю, чи можна їх поєднати чи ні. Перше, яким чином все-таки можна забезпечити безпеку функціонування Запорізької атомної електростанції? І друге питання, яким чином ми можемо впливати на Росію?
Відповідаючи на ваше перше питання, це повна деокупація і демілітаризація Запорізької атомної електростанції, оскільки знаходження військових, боєкомплекту, важкої техніки на Запорізькій атомній електростанції порушує всі можливі і неможливі міжнародні вимоги і міжнародні документи. Щодо другого питання, атомні електростанції не проєктуються під час ведення дій або поблизу атомної електростанції, або на самій атомній електростанції. Тому, по-перше, треба виводити війська, робити якусь демілітаризовану зону у вигляді там 10 кілометрів, 30 кілометрів і повністю повернути під юридичний, технічний і регулюючий контроль Запорізьку атомну електростанцію нашій державі Україні.
Чи є питання? Прошу.
Hi, yeah, thank you.
Вітаю, дякую. Були такі припущення, що наймовірніше найбільші учасники цього процесу, найзначніші, наскільки я розумію, у тому числі уряд, не деокупують станцію з багатьох причин. Як ви вважаєте, чи не дозволяють, наприклад, щоб АЕС функціонувало з 750 мегагерцовими кабелями? Чи це правда?
У середовищі є така дискусія, що більш безпечніше експлуатувати атомну електростанцію, де всі атомні енергоблоки знаходяться в холодному зупині, або все ж таки мати один або два енергоблоку на потужності, по-перше, щоб мати власні потреби, а по-друге, все ж таки не дати можливість росіянам переключити Запорізьку атомну електростанцію на Крим або під'єднати її до енергосистеми Російської Федерації. Але з кожною лінією, відключеною на атомній електростанції, сценарії можуть піти не за проектом, так зване непроектні або запроектні аварії. І цей сценарій більш схожий на той, що відбувався у 2011 році на атомній електростанції Фукусіми, де також станція була знеживлена, де не спрацювали дизель-генератори, вони були затоплені, але там були інші фактори, які більш природні, так, це цунамі та землетрус. Тут ми маємо інші фактори, як військові обстріли, важка техніка, ну, і інше, що відбувається, жахи, інші жахи, які відбуваються на Запорізькій атомній електростанції.
Прошу.
Вікторія Наконечна, Ukrinform. На вашу думку, який практичний ефект може бути від очікуваної постійної присутності двох експертів МАГАТЕ на ЗАЕС?
Ну, по-перше, ми будемо мати повну інформацію, що там відбувається, оскільки там дуже багато в інформаційному полі є і заяв Російської Федерації. Все ж таки Міжнародна агенція з атомної енергії має технічний мандат від Організації Об'єднаних Націй. І думаю, якщо звіт буде достатньо таким чесним, то він може стати таким плацдармом, по-перше, і щодо відсторонення росіян від прийняття рішень у міжнародних організаціях, а по-друге, ну, на мій погляд, це така основа для накладання санкцій на велику госкорпорацію, така, яка є Росатом. Так? Тому що ми знаємо, що і представники Росатому перебували не тільки на Запорізькій атомній електростанції, а й на Чорнобильській атомній електростанції, де підписали якийсь там фейковий акт незрозумілий. Так, тому, на мій погляд, це також може стати таким фундаментом для достатньо тяжких міжнародних дипломатичних санкцій для Російської Федерації.
На рівні для, звичайно, просто обивателя. Може, розкажіть, які можуть бути наслідки обстрілів, де яким чином спрацьовують запобіжники, там, ну, наприклад, що внаслідок обстрілів там має спрацьовувати якась система безпеки там, чи щось таке. І де є загроза, що вона не спрацює, і до яких сценаріїв негативних це може привести?
Малювати апокаліптичний сценарій я все ж таки б не хотів, тому що за підрахунками деяких експертів аварійна ситуація на Запорізькій атомній електростанції може затронути 40 країн та приблизно 1 мільярд людей на планеті. Але все ж таки, на мій погляд, ситуація розгортається так, як вона розгорталась на станції Фукусіма. Але ж є теж така різниця. Да? По-перше, це Атомні енергоблоки на Запорізькій атомній електростанції все ж таки іншого дизайну. А по-друге, Україна модернізувала за роки незалежності і продовжила строк служби експлуатації п'ятьом з шести атомних енергоблоків. Тому там також є впроваджені так звані постфукусімські міроприємства. Але все ж таки ситуація на атомній електростанції залишається достатньо такою напруженою і складною. І на японській атомній електростанції все ж таки було 4 атомних енергоблоки, на Запорізькій атомній електростанції 6 атомних енергоблоків. Тому ризики достатньо великі.
Ще питання.
I'm from
Я якраз, власне, з Японії, японського мовника. Які конкретні зміни чи, можливо, покращення вдалося забезпечити МАГАТЕ порівняно із тим, що було раніше до їхньої присутності? Вибачте, не зрозумів ваше запитання. Які зміни? Які зміни вдалося досягти МАГАТЕ завдяки присутності МАГАТЕ? Чи є щось добре, якісь добрі висновки, чи щось добре МАГАТЕ вдалося?
Пан генеральний директор, пан Гроссі визнав, що фізичний захист об'єкту порушений. І ми бачили з кадрів Reuters, як в російського експерта, який також невідомо, що там робить на нашій атомній електростанції, магічним образом там розвертаються на 180 градусів снаряди. А по-друге, з чим я не згоден, він перевів морально-психологічний стан персоналу в жовто-червоний колір. Я все ж таки вважаю, що морально-психологічний стан персоналу все ж таки в червоному кольорі, тому що я не розумію, що таке унікальна співпраця українського та російського персоналу. Так, і третій, з чим я все ж таки не з такою реччю, як регулюючий контроль з нашої держави на станції, він все ж таки втрачений, і я б також цей би показник перевів би в червоний, в таку червону зону, і все ж таки зовнішнє живлення атомної електростанції, резервні системи все ж таки також десь в червоно-жовтому в такому показнику, але все ж таки вже він все ж таки такі є перші розставлені крапки в тих сіми стовпах, яких він представив на своїй прес-конференції в Відні, і все ж таки я не поспішав би робити висновки до остаточного звіту МАГАТЕ та представлення цього звіту на Радбезі Організації Об'єднаних Націй.
Якими будуть подальші дії України? Залежить це чи не залежить від висновку МАГАТЕ?
На мій погляд, ми повинні Формувати, і цей пул держав, він сформований. Ну, під час конференції по нерозповсюдженню ядерної зброї Російська Федерація не підписала остаточний документ. І є заява 42 потужних країн, які мають не тільки ядерну енергетику розвинену, а також і ядерну зброю, про негайне, це вже не таке там ми занепокоєні або щось, це вже заява з вимогою щодо повернення станції до юрисдикції України. Так? І по-друге, санкції, на мій погляд, що така велика корпорація, як Росатом, яка має дуже такий великий інвестиційний пакет не тільки в будівництві нових атомних енергоблоків, а також і в постачанні палива, а також в збагаченні урану, то, на мій погляд, це також дасть такий достатньо суттєвий ефект на Російську Федерацію.
Дякую дуже. Якщо питань більше немає, будемо завершувати. З нами був Григорій Плачков, колишній очільник Державної інспекції ядерного регулювання, точніше з 2017 по 2021 рік. Говорили про Запорізьку атомну електростанцію та про місію МАГАТЕ. Наш наступний брифінг відбудеться о 13 годині. Будемо говорити з Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Будемо говорити про один місяць зернового коридору. Побачимось.
Дякую.